Зробив у хаті шкоду? Хто налив у цукор воду?
Воду.
Стіни хто розмалював?
Ігор. Ігор.
У відрі кота скупав. Бачите, який кот? Плачуть іграшки в кімнаті. Хто не хоче їх зібрати, порозкидав все. Бачите, он який хлопчик?
Ігор.
Черевички сам не взує, неслухняний, вере, вередує.
Липучих дереза.
Де такі живуть у домі? Може, вам вони відомі тихенько не скажете, де такі живуть у домі?
Я знаю де.
Є? А тепер ж ми цю книжечку прикриємо, бо я це тільки її видала. Я розгорлався півничок. Як? Давайте разом зі мною. Кукурі.
Куда?
Вже веселе сонечко уго.
Горі!
Чистять, е, миють личка квіточки у росі.
Зуб. Барвись.
Десять пальчиків моїх люблять один одного. Люблять ваші пальчики? Ми погладимо усіх, кожного пальчика свого треба погладити, не облишимо жодного, бо вони втомились сидіти. Розчепіримо пальчики, як дряпульки в кішечки, як кішечка. От так. А тепер усі вони потанцюють трішечки, от так, щоб пальчики відпочили, вони натомились. А тепер кожний пальчик зі своїм братиком мусить привітатися. Раз, два, три, чотири, п'ять пальчики вітаються пушечками, стукайте, щоб вони відпочили добре. Зараз у нас вони усі в кулачки сховаються. Кулачки у вас міцні? Покажіть но їх мені. Ой, які у вас кулачки. Отакого кулачка будуть боятися всі. Ніхто до вас не підійде. Ой, сфотографуйте мої кулачки. Так, сиділи на одній нозі, на одній нозі. Раз, на двох. Притомились, притомились, сіли і дружно як зітхнули. Ох, зима така. На одній нозі, на двох, притомились, сіли. Давайте дружно зітхнули, випустили дух. Ох, не чую, як ногами зітхнули. От так. Що ж я ще?